Морпіх із Вінниччини Роман Городецький після встановлення протезів двох кінцівок проходить реабілітацію в Сполучених Штатах Америки. Теплий одяг для Зе Ес У відшивають швачки Вінницького УТОС. Чому на вінницьких ринках подорожчало сало? Морпіх із Вінниччини Роман Городенський після встановлення протезів двох кінцівок проходить реабілітацію в Сполучених Штатах Америки. Тут для нього створили протези обох кінцівок. Майже місяць оборонець перебував у російському полоні. Разом із побратимами тримав оборону Маріуполя. Під час російського обстрілу втратив ногу та отримав важкі поранення руки, яку згодом йому ампутували в полоні. Зараз Роман мешкає у Філадельфії, де йому зробили протез руки. Хлопця прихистила українська родина. Він ходить на реабілітацію та вчиться користуватися новою кінцівкою. Наново вчиться тримати і ставити різні предмети. Невдовзі оборонець повернеться додому. Тут на нього чекають батьки, наречена, старша сестра із двома племінниками та друзі.
Вінничанка Аліна Огородник два дні тому народила донечку. Сьогодні її первістці зробили розширене комплексне обстеження на виявлення спадкових і вроджених захворювань.
Я надала дозвіл на таку послугу, так як це є комплексне обстеження, яке дозволяє виявити діагностування хвороб генетичних, вроджених, спадкових. Діагностування на ранніх термінах воно є важливим, тому що щоб потім запобігти різних тяжких наслідків цих хвороб.
Кров з п'ятки малюка віком від сорока восьми до сімдесяти двох годин медики залишають на тест-картці. Протягом доби зразки крові відправляють до лабораторії лікарні «Охматдит» у Києві. Про результат тесту батькам повідомляють за кілька днів, розповідає керівниця обласного перинатального центру Інна Кукуруза.
Для батьків це безоплатна послуга, за це платить держава. Було виділено триста мільйонів гривень для того, щоб оснастити в Україні дві великих лабораторії. Вони знаходяться одна в Києві, в клініці «Охматдит», і друга в Львові, в обласному перинатальному центрі.
Раніше немовлятам в Україні робили скринінг, який допомагав визначити чотири спадкових та вроджених патології. Тепер виявляють двадцять одне потенційне захворювання.
Це дає можливість на доклінічному етапі, до початку старту хвороби, виявити у новонародженої дитинки якісь порушення в обмінних процесах. І ми ще до того, як розвилась клініка, можемо дати цій дитині повноцінне харчування, яке потрібне для неї, і необхідну профілактику і ліки.
Пілотний проєкт із розширеного неонатального скринінгу у лікарнях області запрацював із сімнадцятого жовтня. Вінниччина – серед дванадцяти регіонів України, які долучились до цієї програми. Лікарка обласного перинатального центру Лариса Калужина каже, за два тижні у них неонатальний скринінг провели усім новонародженим без винятків.
З сімнадцятого жовтня в нас обстежено двадцять вісім дітей. Це тільки по нашому обласному перинатальному центру. Після народження дитинки Всі лікарі спілкуються з мамами, пояснюють, що це за скринінг, що це за розширений скринінг, пояснюють, які є захворювання і чим воно грозить, якщо його не виявляти.
Розширений скринінг вже показав свою ефективність. Вдалося своєчасно виявити у дитини порушення функцій імунної системи.
В Вінницькому регіоні зафіксований вже перший випадок первинного імунодефіциту у дитини, і він діагностований уже за, ну, через кілька днів після народження цієї дитинки. Раніше ця діагностика проводилась вже коли була клініка в дитини. Ця дитина вже консультована у нас в перинатальному центрі в медико-генетичній лабораторії.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Флісові кофти для українських захисників шиють на вінницькому підприємстві Українського товариства сліпих. У цеху працюють дві швачки. За словами Лариси Швець, дизайн кофт та матеріали надав замовник. Шиють зі щільного флісу.
Закрійник нам розкроїв, зробили лекала по розмірам. Ліпучки для шеврончиків, на рукав, на локотники, карманчики робимо. Зшиваємо на оверлоку, закріплюємо, уплотнюємо строчечкою ще на машинці. Зшиваємо комірець, молнію, манжетики.
Жінка розповідає, протягом дня відшиває до п'яти таких кофт. Розмір виробів від сорокового до шістдесятого. Кофти темно-зеленого кольору з захисними водовідштовхувальними накладками.
Нашиваємо кокетки з подкладки, щоб було більш плотніше і щоб не продувало вітром. Фліс плотненький, гарної якості. Головне, щоб хлопцям було тепло.
Шити флісові кофти для З С У тут розпочали на початку жовтня, уже відшили сто двадцять. За словами очільника вінницького підприємства незрячих Константина Ільніцького, це спецзамовлення.
Люди, ми з ними спілкувалися для того, щоб ми про це, так би мовити, промавтоматики Вінниці підприємство.
Допомогти з відшиттям кофт для оборонців їх попросили колеги з іншої області.
До нас звернулися споріднене підприємство, це їм замовили, у них малі е, потужності, і вони трішечки передали свої е, замовлення на нас, щоб ми їм допомогли відшити ці. Ми вже, вони, там було розроблено один розмір, а вже наше підприємство, начальник цеху, розробила ікс ель, ікс ікс ель, ікс ікс ель, різні розміри.
За потреби відшивати одяг для військових готові і надалі, каже.
Готові працювати і надалі, але на сьогоднішній день не все залежить від нас, від нашого бажання. Якщо буде робота, звичайно, ми би хотіли працювати далі, тому що це заробітна плата і робочі місця для людей.
З початку повномасштабного російського вторгнення на вінницькому підприємстві незрячих відшивали для військових розгрузки, бронежилети, підсумки для набоїв та сумки для зарядного блоку «Бандера Павер». Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Я мішу тісто.
Десятирічна Софія Маркусь місить тісто на вареники для захисників. Каже, готувати для оборонців сюди приходить не вперше.
Ми передаємо вареники для наших захисників, щоб вони були здорові і сильні.
На шкільній кухні у селі Гришівці Тиврівської територіальної громади учні, вчителі місцеві. Марина Вареник – вчителька біології. Каже, в першу половину дня проводить уроки, опісля йде до школи готувати. Зараз канікули, тож у шкільній їдальні чи не увесь день.
Ми стараємося з дому вже принести якусь начинку, чи це закрутки у вигляді там вишені, чи, наприклад, хтось, якщо може, приносить паштет для пельменів, можна зварити картоплю вдома. От, і вже в самому приміщенні ми вже розподіляємо обов'язки. Хтось любить більше вимішувати тісто, він береться за цю роботу, а хтось більше полюбляє заліплювати.
Ліпити вареники допомагає і одинадцятирічний Артем Марущак. Його завдання – вирізати склянкою кружечки з тіста.
Я маю місити тісто, ще ліпити вареники, робити кружечки на вареники. Мені подобається ліпити вареники, бо хочу допомогти воїнам.
За словами директорки школи Сніжани Шабатури, вареники ліплять, варять, опісля охолоджують, складають у пластикові відерця та передають волонтерам. В асортименті вареники з картоплею, капустою та вишнею. Зараз, каже, є потреба у продуктах, зокрема не вистачає борошна, цибулі та цукру. А ще будуть вдячні, якщо їм допоможуть із морозильною камерою.
Ми його виліплюємо, ви бачите, варимо, охолоджуємо і перемішуємо жиром з олією, запаковуємо і можна вже проморозити, щоб доїхало воно до хлопців.
Сьогодні у Гришівцях приготували понад пів тисячі вареників. Їх, каже волонтерка Олена Єнутіна, повезуть військовим, які захищають Україну на Донецькому напрямку.
Їм подобаються вареники всі, але, звичайно, ситні, які ситні з м'ясом, ситні з картоплею. Але коли ще є вишня, да, вона нагадує, знов-таки вишня нагадує дуже дом.
Юлія Мальована, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
На вінницьких ринках подорожчало сало. Наразі за кілограм почеревини продавчині правлять триста п'ятдесят гривень проти трьохсот місяць тому. Є і дешевше від сорока гривень, але це обрізне та внутряне для смаження. Вартість м'яса коливається від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Ціна на ребра – сто шістдесят гривень. За словами продавчинь одного із вінницьких ринків, ціна на свинину зросла, бо подорожчала вартість за живу вагу.
Жива вага виросла, була п'ятдесят п'ять гривень, на сьогоднішній день вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Чого виросла жива вага, так як ми думаємо? Дуже люди спродали свиней на початку війни, тому що ніхто не знав, що буде, мало товару по селах, і за що цього виросла жива вага і, і звичайно, виросла ціна. Ціни є від сорока гривень, це обрізки сала, і є до триста-триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень – це гарна така з прослойкою почеревина, триста гривень – це сало. Ну це не всі куски сала, там, це самі красиві. Зараз менше вже люди купують, тому що, не знаю, напевно, зберігають гроші на опалення на зимний період.
Більшість купляють, знаєте, що дешевше. Салко там дешевше, обрізки, або м'яско, яке на фартушок, щоб на котлетки взяти, по сто п'ятдесят гривень беруть. Е, реберце по сто шістдесят гривень беруть. Ну, реберце це в попиті. Ми знаємо, чим годувати свиней, ми не годуємо це і хімією, нічим. Люди вже закупили маленькі поросятки і вони вже будуть. Вже буде падати ціна на м'ясо.
А от телятина на вінницьких ринках подешевшала. За кілограм правлять сто сорок гривень. З початку повномасштабного вторгнення купували більше на тушкованки, на запаси. Зараз, кажуть продавчині, ажіотаж спав, тож прогнозують, що і ціна на живу вагу теж знизиться. А відтак подешевшає і сало, але не суттєво.
Люди набагато ні, зробилися бідніші в три рази. І менше беруть, і торгівлі вважати ніякої, але ж нічого, помаленьку. Це війна, це зараз такий неспокій. Все у нас наладиться, все у нас буде. У нас люди трудящі, все буде добре. І виростемо, і привеземо, і будемо торгуватися, і будемо, все будемо робити. Так що нема в цьому страху, але це все треба пережити.
Вінничанка Наталя Тукало несе теплі речі. Розповідає, дізналася про збір та вирішила долучитися. У пакунках светри, штани, верхній одяг.
Щоб ці теплі речі комусь допомогли, це буде дуже круто. Я думаю, що вони зможуть зігріти не тільки тіло, але й душу і серце.
Про акцію розповіла своїм сусідам.
Коли я ранком встала, речі вже стояли в мене під дверима. Тому я щаслива, що ми зможемо так допомогти.
Збирає речі в різних точках міста вінничанка Ірина Ярошинська. Таку акцію ініціювали її друзі, розповідає жінка. Тож вирішила допомогти. На своїй сторінці в соцмережі розмістила пост про збір речей. Відгукнулось чимало вінничан, серед них і Тетяна Войтюк. Жінка-продавчиня в магазині. Разом зі своїми колегами, окрім теплих речей, зібрали ковдри, подушки та постільну білизну.
Ми можемо зустріти свій світанок вдома в теплі. От рішили подарувати трошки тепла, трошки добра цим людям, які нуждаються.
Речі, які Ірина збирала протягом чотирьох днів, привезла до подружжя Ксенії та В'ячеслава. Саме вони ініціювали цей збір. У такий спосіб хочуть допомогти українцям, які залишилися без одягу та домівок після нападу російських військ, говорить В'ячеслав. Вперше таку допомогу передали навесні на Київщину.
Після того, як ми побачили репортажі з міста Мощун, де побувала російська Армія, дуже тяжкі кадри звідти побачили. Я побачив це, і я вирішив, що потрібно то, що ми можемо зробити, кожен на своєму місці має зробити щось для країни. Ми зібрали багато продуктів і своїм транспортом, власне, завезли туди.
Цього разу речей зібрали в рази більше, каже чоловік. Тож, окрім Київщини, допомогу повезуть ще й в Чернігівську область.
Почули, що потрібно дуже теплий одяг, ковдри, подушки, ну і продукти харчування.
Свій гараж подружжя тимчасово перетворили на склад. Наразі тут відсортовують одяг. Ксенія говорить, з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну їхня родина надавала прихисток біженцям. Зараз допомагають теплими речами.
Це, що ми зараз намагаємося робити, це та мінімальна ставка, яку може наша сім'я внести. Внести у посильний такий вплив, щоб перемогти ось цю біду, ось цю орду.
Окрім теплих речей, закупили і продукти, говорить Ірина Ярошинська.
У Чернігівській області проживають двадцять вісім багатодітних сімей, в яких виховується від п'яти до дванадцяти дітей. У них не було можливості також виїхати з території, де ведуться бойові дії, вони залишились там і дуже потребують допомоги. Ми докупили цукор, олію, памперси. Також люди принесли картоплю, яблука.
Два буси з гуманітарною допомогою на Чернігівщину і Київщину вирушать вже цими вихідними. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот двадцять сім прізвищ.